Будьмо уважні. Того часу заставив Ісус увійти учнів до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе». «Іди», – сказав Ісус. І вийшов Петро із човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух, тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Присядьте на годинку. Слухайте, дев'ята неділя після зіслання Святого Духа. Господь такий добрий, що сьогодні подарував нам дощик. Подарував дощик, я аж не вірив своїм очам. Градусник показав щось вісімнадцять градусів зранку та утішився. І хіба дві речі хочу вам сказати, поділитися ті, які справді мене так дуже сильно торкають, і, думаю, стануть для вас також благословінням. Перше, ну, помимо того, що Ісус заставив учнів піти, бо, бо це було після чуда розмноження хлібів, то Іван Златоустий навчає, що він заставив, аби вони не загорділися, аби не неслися. Тобто йдіть відси, хлопці, тікайте відси. І він не попросив, а заставив. Чого? Бо якби вони лишилися, то вони б одразу: оце фірма, оце ми, от ми з нічого хліб розмножили. Ісус каже, так, давайте, аби не виникало лишніх питань, тікайте. Тобто це така підказка для нас тікати від слави, тікати, коли хочуть тебе люди піднести.
І з самого вечора, до, до, як ми читаємо, до четвертої, до четвертої сторожі, четверта сторожа – це е, третя, шоста година ранку. Уявіть собі, вони боролися з вітром, боролися з бурею. Ні? І тут святий Іван Златоустий, чому цитую його, бо дуже, дуже мене це, це торкнуло, він тут бачить Божу педагогіку, таке Боже навчання. Чого? Дивіться, християнин – це учень Ісуса Христа. Той, котрий навчається в Ісуса. Кожен із нас на різному курсі. Хто навернувся недавно, той на першому чи на нулівці. Хто ж трошки більше, там другий, третій, хтось може вже восьмий курс, хтось сорок третій курс. Але ми на, ми на різних курсах того самого навчання, на, на різних рівнях. І Золотоустий каже, дивіться, спочатку вони пережили бурю у човні, коли Ісус із ними був, коли спав. Коли кричали: "Ісусе, вставай, ти чого спиш, ми тонемо." Він прокинувся. Я собі уявляю, який, який він був радий, коли прокинувся. Каже, що, що ви мене турбуєте, що ви ся боїте? Я зупинив бурю, а потім втихомирював учнів. Тут уже, каже Золотоустий, зверніть увагу, Ісуса в човні нема. І він допускає бурю, що хіба Ісус не знав, що буде буря? Хіба він не знав, що буде шторм? Але він каже, йдіть, а, а я це використаю. Потім ми бачимо бурю, у якій взагалі не те, що Ісуса нема, а Він помирає. Уявіть собі, як переживали оцю бурю, оцей шторм учні. Коли Ісус висить на хресті, мертвий, кінець. Закопали його, закрили в гробі. Це не просто те, що Він не, не прийшов, а навпаки, враження, що покинув. А потім бурю, коли Ісус вознісся, єдине, що дав утішення, що не панікуйте, я, я, я не залишу вас сиротами. Я буду з вами аж до кінця віку. А потім який шторм мали переживати учні, апостоли, коли кожного з них убивали за віру. Не просто вони не мали файні машини, файні хати, файні парафіяльні будинки. Їх убивали за віру. І по-людському, що би вони мали зробити? Ні, мені такого Бога не треба. Що це за християнство? Що це за віра? Чим більше я за Богом іду, тим більше Він вимагає. І тому тут є урок, тут є так, таке, таке, таке навчання від Господа. І, і дає нам підказку, що, слухайте, якщо ми ходимо до церкви, хочемо бути християнами і хочемо, аби у нас все було добре, і, і добре, і краще, то ми помиляємося. Ми помиляємося. Пам'ятайте, про це пам'ятайте завжди. Коли ти атеїст, коли ти в Бога не віруєш, тоді в тебе один ворог – Бог.
Один ворог – Бог. Але це такий ворог, котрий б'ється не проти тебе, а за тебе. Котрий бореться, аби тебе навернути. Бореться, аби ти пізнав його. Тобто, коли ти атеїст, коли ти противник Богові, то він, твій ворог, за тебе бореться. Натомість, коли ти починаєш навертатися, коли ти починаєш вірувати, починаєш йти за Богом, у тебе з'являються три дуже серйозні вороги. Плоть, світ і диявол. Плоть, твоя стара гріховна натура, світ із ментальністю цього світу і диявол. І ці три вороги просто не дадуть тобі розвиватися. Плоть – це наші похоті. Світ. Ми, власне, вчора говорили з друзями про світ і про ментальність цього світу, як це працює у деяких питаннях. Наприклад, там одна подруга розповідала про жінку, яка зробила за своє життя дуже багато абортів із таким виправданням, що вона вирощувала одну дитину. Для чого? Ну, бо я, каже, не хотіла других дітей, аби ти все мала. Уявляєте собі? Я не хотіла других дітей, аби ти мала все. І я вже неодноразово стикався з цим. І, і скільки разів я, я це чую, що на, багато дітей недобре мати, бо тоді діти не будуть мати всього. А я сам думаю собі, чекай, стоп, так я ж є із багатодітної сім'ї. Нас було шестеро. Нас було шестеро в сім'ї. Так, може, ми у якомусь сенсі не, не дуже розкошували. Але, але не було ніякої потреби. І я свідомий цього, що якщо мені сьогодні скажуть, Тарас, а що би ти більше хотів? Все ж таки, аби вас було шестеро, і так як було, чи аби вас було, наприклад, там троє, але аби ви краще малися, або більше мали всього. То я все ж таки вибираю перший варіант. Я все ж таки вибираю перший варіант. Тим більше тепер, коли ми сходимося разом, то самих нас є скільки? тридцять троє. Уявляєте собі, що молодший брат не одружений, а наша сім'я, нас тридцять троє. Пів села. тридцять сім? Ну, вже тридцять сім, доки проповідь триває, то вже тридцять сім. Не? І то ще я ще хочу мати дітей з Женькою, інші ще хочуть мати дітей. І, і, і розумієте, а ментальність цього світу як працює? Ні-ні-ні, дітей має бути одно, рідко два, бо треба їх максимально всім забезпечити. Послухайте, навіть якщо одно будете мати, то всім не забезпечите. Не? А скільки нам треба? Розумієте? І тому це не є ментальність християн. Так, також має бути второпність до іншої сторони. Як сказав папа Франциск, що католики не кролики. Тобто не має бути там вісімнадцять дітей. Якщо ти не маєш покликання до вісімнадцяти дітей, то ні. Але, але все ж таки, одна дитина, дві, то це чисто ментальність цього світу. Хіба не, немає дійсно ресурсу по здоров'ю або щось. Тобто, мене так зрушило вчора в цій розмові, власне, оце є ментальність світу. Тобто, я не питаюся, Боже, а що ти кажеш? Або, Боже, як ти дивишся на це? Ні, мені ось так я хочу, я вирішив, я вирішила, бо я бо, бо маю, маю такі думки. Маю такі думки. Знаю одну жінку, яка завагітніла третім, і мама її відкликала у бік і каже, слухай, треба зробити аборт. А вона взяла ніж з кухні, дала мамі та каже, простіший варіант є, заріжте другого, то тоді будемо мати вільне місце та будемо мати спокій. Вона така, ти що, хвора, ти що, здуріла? Ти що мені таке говориш, заріж другого? Вона каже, так, а що? Цього різати не можна, ні, бо, бо, це вже є, бо цього ви вже видите. А цього, котрий у мене в лоні, то, то, то треба зарізати, бо це, це перешкода, це проблема. Розумієте, а це, а це просто ментальність цього світу. Ментальність цього світу. Та так, це тяжкі питання. Буває дуже по-різному і буває різні виклики, але про це треба говорити. І не треба цього боятися. І оці три вороги, світ, плоть і диявол, увесь час будуть дзьобати нас. Увесь час і постійно. Шторм буде постійно. І мене це так зрушує, я це не можу зрозуміти. Для мене це поки що таємниця. Як Господь планував тисячі років народження свого сина, знайшов Марію, чисту діву, через неї це звершує, а потім таке враження, ніби залишив її. Лише дає, лише дає через Йосипа пояснення, е, слухайте, буде біда, тікайте в Єгипет. Так, Господи, ти не міг зробити так, аби той дурний Ірод з ним щось стало? Не? А потім з Єгипта вертайтеся, а потім туди тікайте. Або, Боже, ти не міг щось зробити, аби якось інакше син відкупив людство. Ні. Він, він умови загальні не змінює. Він тобі дає силу і тобі дає напрямок. Тікайте в Єгипет. А тепер там. А тепер не вертайтеся в Віфлеєм, а йдіть у Назарет. Бо там теж царює ще один нерозумний. Тобто, розумієте, Господь загально не ламає нікому хребет. Бо він каже, слухай, і я йому дав вільну волю, і тому дав вільну волю, і тому дав вільну волю. І то моя дитина, і то моя дитина. Навіть якщо дитина йолоп, ну, але це моя дитина. І тому Господь радше не їх буде хребет ламати, а тобі дає ресурс, ідіть, ідіть сюди. Тобто, наприклад, Господь не міг би зупинити бурю, шторм. Та міг би. Але він каже, ні, я вам дам силу вижити, мало того, час від часу буду вам давати силу по воді ходити. Буду давати силу по воді ходити.
Тому, брати і сестри, треба зрозуміти, що шторми нікуди не дінуться, бурі нікуди не дінуться. Це неможливо. Доки є цього світу, доки Ісус не прийде в другий, нікуди не дінеться гріх. Натомість Господь лишає нам постійно вибір. Він постійно лишає, ти вибирай. Хочеш бути зі мною чи, чи проти мене? Ти вибирай. Хочеш мати одного ворога, який буде за тебе боротися? Чи хочеш мати найкращого друга в світі, тобто мене, каже Господь, але будеш, будеш мати трьох ворогів, які увесь час тебе будуть хотіти знищити. Постійно. І тому треба знімати ці рожеві окуляри церковні, я їх називаю церковні рожеві окуляри. Ви лиш до церкви ходіть, і все у вас буде добре, бізнес буде файно йти, здоров'я буде на місці. Неправда. Неправда. Ви лиш почніть вірувати по-справжньому, то диявол за вас візьметься. Тому, товариство, Ісус каже, оце заспокойтеся, не бійтеся, це я. У бурі Він промовляє, це я. Я щось собі сьогодні зранку роздумовував, то думаю собі, ого. Тобто, що означає це я? Не лише я не привид. А він каже, вода – це я, повітря – це я, вітер – це я, закони фізики – це я. Заспокойтеся. Тобто все це є в моїх руках. І дивно, Господь, Він не робить так, що Він не допустить бурю, аби ми мали спокій. Він допустить бурю, але каже, проси про зупинку, проси про допомогу. Він дозволить тобі йти по воді, але ти, коли будеш тупитися, то він може сам не втручатися. Він каже, скажи про це. Тепер я читаю дуже файну книжку про особисту молитву, про пустелю, про те, наскільки важливе усамітнення, власне, що починається сьогоднішнє Євангеліє. То там автор наголошує, що одна з найбільших спокус, які ми маємо на молитві особистій, це нащо я буду Богові про себе говорити? <clears throat> А він каже, говори про себе Богові. Так, що Бог про мене не знає, то, що я там думаю, чи що я переживаю, знає. Але тому, що любить, то він любить, він любить це чути. Це як коли ти працюєш із своїми дітьми. От коли ти любиш дитину, та що дитина тобі щось відкриє нове, дитина тобі відкриє щось там раптово, то зазвичай ні. Але коли ти є з ним, коли ти поговориш, а він розкаже, а такі цікаві погляди тобі скаже на це, то ти ще більше любиш дитину, а дитина ще більше любить тебе. Тобто цей автор наголошує, говори Богові про те, що ти переживаєш. Говори Богові про те, як ти почуваєшся. Говори Богові про себе. Бо Він любить і, і йому ніколи не набридає чути.
А, а, а коли ти говориш, коли ти розповідаєш, то це і є молитва. І тому Господь нас запрошує, щоб ми робили речі ненормальні, християни, щоб ми робили речі нетипові, незвичайні. Бо звичайні речі роблять люди довкола. Але це буде можливо лише тоді, коли дивимося на Нього, коли дивимося на Ісуса. І що робити, коли ми грішимо? То каятися і знову дивитися на Ісуса. Бо Петро вийшов з човна, почав йти по воді, прийшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав потопати. Дві хвилини тому Ісус сказав: не бійтеся. Скільки Петра подержало? Ну, три хвилини його подержало. І знову злякався. Чого? Бо знову побачив бурю, а не Ісуса. Брати і сестри, Господь є у всьому, що ми робимо. Коли ми Його запрошуємо, то тим більше. Але він, він наголошує, що що ти лякаєшся, маловіри? Не піддавайся сумнівам. Так іде війна, так непростий час. Але як ми вчора говорили, а коли був простий час? А коли було легко? А коли люди не вмирали? Тому нам не можна руки опускати. Якщо ти віриш в Ісуса, якщо ти віриш, що Він тебе виведе з кожного шторму, то не можна опускати руки. Треба крикнути часом: Господи, помилуй. Треба візвати Його ім'я. Не знаю, привертати активніше Його увагу. З довірою. Але, власне, з, з довірою, бо Він, Він негайно втручається. Коли ми кличемо до Нього, Він каже: візви до мене, я обізвусь. І Він негайно втручається. Ми скажемо, а де Господь у сьогоднішній війні? Та Він постійно втручається. Увесь час. Ми не можемо знати, чому Він дозволив на війну. Але ми не можемо знати, чому взагалі Він дозволяє на зло. Чому Він взагалі дозволяє на якісь такі речі, які нам приносять терпіння, або страждання, або смерть. Ми не знаємо. Але Він каже, яка би не була буря довкола, я тебе не залишу, я поруч. Не бійтеся, я тут. Тому зараз помолімося, завершуючи цю літургію, власне, щоб наново увізвати до Господа. Ми не знаємо, що нам принесе сьогоднішній день, що завтрашній, невідомо, повна невідомість. Але дозволимо йому діяти і дозволимо йому проявити себе у бурі. Якщо він на це дозволяє, значить має якусь ціль для того. І дозволимо, щоб він проявив себе, щоб він простягав руку, щоб Господь втручався через наші молитви, через наші прохання І допомагав нам, не дивлячись на хвилі, на шторм, на вітер, робити речі ненормальні. Ну, власне, те, що ми бачимо багато навколо за останні два роки особливо. Коли людина собі жила, як жила, але раз і приймає інших людей. Людина собі жила для себе, а потім раз став волонтером і помер, а аж загинув, служачи іншим. І коли ти бачиш такі чуда, як просто люди по воді ходять. Ти бачиш військових, які по воді ходять, які роблять нереальні речі. Як мене зрушило було це відео, коли військовий кричить до медика: "Залиши мене тут". То йому наклав щось турнікетів три або чотири. І потім це відео попросили використовувати для міжнародних навчань. А він все рівно його не слухає, він робить свою роботу і витягнув його звідти. І спас його, і живий чоловік, живий воїн. Це, ходи, це по воді ходити. Він, він сам каже: "Я не знаю, як я його звідти витягнув". Ми бачимо багатьох, ну, капеланів, які по воді ходять. Ми бачимо багатьох людей, які під обстрілами ходять по воді. Як це відбувається, я не знаю. Тому нехай Його милість буде з нами, нехай обличчя Ісуса буде з нами, щоб навіть тоді, коли нас занесе, коли ми навіть починаємо топитися, ми все мали до чого повернутися. До Його погляду, до Його присутності і до Його дії. Слава Ісусу Христу!